А это прокурор, по-моему, стоит тот, который такой толстенький. Мгм.
Под стеночку все камеры вот туда.
Хорошо, да.
Под стеночку встаньте, чтобы стул стоял ровно, чтобы людям можно было садиться спокойно.
Тогда надо стулья эти убрать.
Так Брежнєва так не охороняли, як ваші.
Та в Чернігові сьогодні розгул криміналу.
І що багато.
Саша Янукович почув, що папа відмовився від престолу і в лікарню потрапив.
Та ви що?
Ну, він не зрозумів, що папа римський.
А.
Ні, ну
Чуєте, е, анекдот розкажу, Юрій Віталійович розказував. Іде, е, приїхала бабка з села, е, шукає, де церкву помолитись в Києві. Іде по Хрещатику, дивиться, люди виходять і крестяться. Вона думає, ну тут, мабуть, церква. Приходить, стоїть охорона, міліція. Е, хлопці, можна тут цепочку купити? Говорить, какая цепочка, иди, бабушка, отсюда. Ну хоч іконочку святого. Говорить, тут нема нічого святого, тут Печерський суд міста Києва.
Я уже сужу четырнадцать лет и с Печорским судом, и с Черниговским. У меня пять кассационных жалоб есть. Свободу.
Ну, у вас специфічний суд, який не знає закону, який він може апеляцію.
Это вообще, это вообще позор на всю Европу, Украину. Еще такого не было.
Ну, але такої охорони я ніде не бачив. Що це дійсно?
Ага.
Чому?
Что?
Людина, що соціально опасна, за вбивство, за якісь...
Ну, действительно.